Вітаю всіх! Я робила багато відео на тему перемир'я, деокупації областей, але я не зробила головне – коли? Ви знаєте, я залишила це на потім. Питання коли. Мене цікавило як. Перше за все як. А тепер давайте. Я розгляну відносно коли. Знову ж таки, Таро не може ніколи сказати коли. Вони мають похибки. І від дій людей, а в війні задіяно дуже багато людей, дуже багато рішень, це може бути у Таро, звичайно, два тижні похибка, але в війні, я бачу, може бути і місяці два. Те, що я бачу з практики, це реально. Тому, коли я роблю розклади на якісь населені пункти, в ідеалі це тиждень-два може бути похибка, а у найгіршому варіанті місяць-два. Така наша реалія, на жаль. Але давайте так. Я хочу зробити у дві тисячі двадцять четвертому році можливі мирні перемовини на тему миру, перемовини між Україною та Росією у дві тисячі двадцять четвертому році. Можливі ці перемовини. Ну, ось же карта розмови. Так, третя, за допомогою третьої сторони, так, любі мої, так, дві тисячі двадцять четвертий рік, так. Документи. Ну, звісно, дільошка, мене це слово йде. Ну, не, неприємна тема буде. Не всі будуть задоволені. Не без цього. Але буде результат. Це карта результату. Запам'ятайте, в Таро башня – це вежа башня, це руїни, розчарування. В картах Ленорман башня та вежа – це результат. І в питанні війни це добрі новини може бути також. Але якщо ми питання про війну розглядаємо, це результат. Зрозумійте, у дві тисячі двадцять четвертому році вони вийдуть на якийсь результат. Енергії насамперед такі на даний момент. Давайте так. І тепер я хочу розглянути дві тисячі двадцять четвертий рік. Можливі перемовини на тему миру між Україною та Росією у дві тисячі двадцять четвертому році. Це перший квартал, другий квартал, третій квартал, четвертий квартал.
<laughs> Стабільність. Так, перший квартал, другий квартал, третій квартал, четвертий. Ну, ви знаєте, ну аж приємно. Ну, аж приємно. Якось. <laughs> Відразу четвертий квартал. Я скажу чесно, ось, четвертий квартал. Я... Іноді карти дають тільки натяки. Тільки натяки. А тут буде четвертий квартал. Четвертий. Четвертий квартал буде дві тисячі двадцять четвертого року. Так, а що перший нам каже? Варіанти. Що робити? Розглядати будуть варіанти, що робити. В першому кварталі зрозуміють, що потрібно виходити на результат. Ось ця карта знову. Вони зрозуміють. Будуть. Ось, будь ласочка. Почнуть з першого кварталу, закінчать у четвертому. На даний момент такі енергії. Ну, стабільність. Вийти на стабільність треба. Ось так. Тому на даний момент така енергія, така тенденція. Те, що я бачу зараз. Це відносна інформація, знову ж таки, може це змінитися. Тому я передивлюсь обов'язково ще в наступному році до початку.